При пересадці відвалилась бульбочка чорноволоскового дендробіума. Бачите, такий некрасивий злам. І я вирішила її не викидати. Я поклала її в горщик до целогіни крістати, де постійно волого, на мох зверху. Минуло буквально пару місяців, і пробудилась сама нижня брунячка на цій бульбочці. Як ви бачите, почалось зростання нового приросту. І ця крихітка вже, видно, накльовує корінчик малесенький. Тож я її прикріпила до палички і зараз закріплю в горщик. На низ покладу кору, зверху обкладу мохом. Поливати я цей горщик, допоки вона, ця рослиночка, не вкоріниться, не буду, але оприскувати по поверхні буду. Тож життя продовжується. Я обіцяла цю крихітку одній з своїх підписниць. Я про це пам'ятаю, я її вирощу і обов'язково відправлю. І колись ця малявочка буде квітнути. У мами сил вистачити, щоб виростити гарну рослиночку.